Розглянемо сьогодні з вами ліжко Дакота від виробника Elysium. Хочу зазначити, що в цього виробника величезний асортимент ліжок в різних стилях, але каркас буде повторюватися, можна тобто обрати дизайн спинки на ваш смак. Отже, в даному випадку розмір спального місця метр шістдесят на два, а ви можете замовляти метр сорок на два менший, або метр вісімдесят на два більший, і навіть два на два прораховуємо індивідуально. Можна обирати тканину, колір, структуру, а сам матрас ми обираємо окремо. Ліжко укомплектоване підйомним механізмом на потужних газових підйомниках з потужністю тисяча двісті. Показую вам зараз каркас. Піднімається легко, рама у нас металева, по центру каркаса подвійне Д С П, яке додає ліжку надійної жорсткості. А ще хочу зазначити, що короб ліжка у нас складається з двох частин. Це дуже зручно для того, щоб його заносити в будь-який дверний пройом. А ще це дуже зручно, якщо ви з іншого міста. Збирати таке ліжко дуже просто. Бо низ у нас складається з двох частин, потім підйомна рама кріпиться і спинка. Буквально п'ять елементів і ліжко готово. Якщо ви в пошуку ліжка, звертайтесь в Ультра Меблі, ми залюбки вам запропонуємо весь наш асортимент, а також допоможемо з вибором матрацу. І якщо ви з іншого міста, також не проблема, ми доставимо до вас додому, індивідуально прорахуємо вартість доставки. Звертайтесь, чекаємо на ваші звернення.